Сьогоднішня подія, на яку без перебільшення очікувала вся мистецька спільнота України, присвячена героїчному, вже легендарному без перебільшення місту герою Харкову, який втілив на полотні, втілив у життя народний художник України, голова Харківської організації Національної спілки художників України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Віктор Іванович Ковтун.
Більше року назад, коли перші роботи були тільки створені і присвячені темі війни і хроніка війни міста героя нашого тепер Харкова, мене спочатку підтримав Василь Григорович Кремінь, а потім, президент Академії педагогічних наук України, мій земляк з Чернігівщини, а потім Володимир Степанович Пономаренко. Ми з ним зустрілись, попили каву, він каже, тема дуже непроста, але потрібна. Більше 250 робіт, в основному присвячені якраз отому варварству, яке зроблено з нашим містом, ті пошкодження, які зроблені, і тема пожежних, вона настільки актуальна, і при цьому МЧСники – люди, які роблять свою героїчну свою справу.
Сьогоднішній день митці всієї України, починаючи з перших днів страшної кровопролитної війни, об'єдналися і кожен працює на своєму фронті, на своїй, як то кажуть, ниві за благо нашої спільної перемоги. Перше, що ставив собі на меті ворог, це знищення нашої культури, це знищення нашої духовності і фактично знищення нашої нації. І от саме тим, що робить Віктор Іванович Ковтун, те, що робить наші колеги по всій Україні, тобто ми пишемо сьогодення, ми показуємо сьогодення і в Харкові, в Києві, у Львові, в Тернополі, навіть в Херсоні. Відповідно, ми всі долучаємось до єдиної мети. Наша мета – це наша перемога, яка дуже скоро буде завдяки славним Збройним силам України.